Вітаю, вітаю, друзі! З вами я, Лана Александрова, і давайте сьогодні подивимося ось яку ситуацію. Трамп об'явив новий дедлайн Путіну. Е, він сказав, що він хотів бути щедрим і подарувати Путіну п'ятдесят днів. Навіщо, тільки не зрозуміло, але все одно. От. А тепер він дає йому десять або дванадцять днів. Ну, Трамп, як завжди, не, він не може зосередитись. Скільки ж днів давати е, для е, Путіна? десять, п'ятнадцять, е, п'ятдесят, сто, тридцять. Тобто він постійно дає якісь, роздає аванси, але нічого не робить. Чому ж Трамп скоротив для Путіна цей строк? Я скажу так, на нього натисла жінка. Жінка кругом шершеляфа. Шукайте жінку. Що це за жінка, я не знаю, але це жінка, яка, <clears throat> з якою він співпрацює давно, і вона його, от йому якийсь про імідж. Щось про імідж, про його якісь, не знаю, що падають рейтинги, можливо, тобто щось от ресурсне. Вона піклується про ресурсність Трампа, і, і ця ресурсність падає, і він, вона намагається його, так сказати, давай, щось роби. Щось роби, бо нічого не... Да, і це партнерка якась. В чому це? Чи це політична партнерка, чи це партнерка по особистому, но <coughs> тим не менше, тим не менше, він почав захищати свої якісь інтереси, намагаючись знову просто маніпулювати якимись циклами. Отже, отже, рейтинги Трампа падають, <clears throat> можливо, починають... А ну, що говорять про Трампа в Америці? Можливо, це всі ноги цієї ситуації ростуть якраз в сторону того, що починають обговорювати СМІ. А ну, що СМІ Америки говорить про Трампа? СМІ Америки говорить про імператрицю, що хтось рулить Трампом, а не він. От, вони говорять про Трампа, що він взагалі якийсь трошки неадекватний. Трамп е, в, по... Ну, тобто вони натякають, вони не кажуть так відкрито, але вони натякають, що Трамп не може виконувати свої обов'язки, і якби не якась імператриця, о, то взагалі не зрозуміло, тобто в нього якась деменція, чи Альцгеймер, чи якийсь, я не знаю, які там ще є Пристаркуваті хвороби. От. Вони очікують, до речі, від нього якихось дій і, до, і ще що. Е, Про Трампа йде якась от кампанія така, як, наприклад, про імпічмент або про якусь зраду в його сторону. От, і ця кампанія формирується його опонентами. От, тому, щоб втриматися в кріслі, він постійно змінює свої якісь заяви. Він постійно щось заявляє, постійно щось говорить, говорить і говорить. І от коло Трампа дуже багато от випадає жіночих карт. От, можливо, це говорить про те, що або журналістки про, ну, в нього постійно запитують якісь провокативні питання, або, може, він веде себе як жінка. Ну що ж, давайте, як відреагував на скорочення терміну Путін чи Росія, або колективний Путін. Чи злякались вони цього? Чи злякались вони цього? Ні, звісно, ні. Я вам хочу сказати, от е, на кожен от такий випад зі сторони Трампа в сторону Росії буде масований або якийсь удар по Україні. І це відповідь партнеру через треті руки. Тобто ми з тобою два супротивника, і ось моя відповідь. Я тобі не відкрито відповідаю, а ось що я роблю. Хочу сказати, взагалі ніяк вони нічого, їм ці оці погрози, ну, ось цими обстрілами, оціми обстрілами е, після заяв Трампа, е, Путін хоче показати, що Донні, мені твої погрози, ха-ха-ха. Ось так якось виглядає воно. Тому це, знаєте, якась така, таке враження, що є сцена, на якій грають два актора якусь комедію, а гинуть українські люди. І саме актори – це Трамп і Путін, і вони на цій сцені розігрують оцей якийсь єралаш чи якийсь спектакль, е, який уже і надоїло дивитися, і надоїло слухати, і скільки смертей на совісті не тільки Путіна, але і його поплічника Трампа, бо Трамп виступає таким чином, як поплічник. Що після десяти днів чи дванадцяти днів буде робити Трамп стосовно Росії? От уже як дасть, навірно, як дасть, як дасть большое нічого, Як дасть велике нічого. Просто взагалі ні о чому. Просто взагалі, от дивіться, якась робота, вона знову скасовується, ця робота, бо є знову партнер, який має силу, де ми входимо в одну сім'ю і хочеться зберегти його, називається. Тому будуть якісь такі знову ні о чому заяви, от, і нічого взагалі, дивіться, я не бачу взагалі нічого. Будуть якісь розмови про санкції, нові санкції, ми будемо вводити санкції. От, оце єдине, що потім, потім карта повторення говорить про те, що знову введуть якісь санкції проти окремих сімей е, на Росії і, і все. Проти окремих сімей, які там, наприклад, спонсорують війну. От. Але наскільки це болезненно буде, навіть візьму другі карти, може, там лучше щось вийде. Наскільки це болісно буде для е, ну, російського, не знаю, там, воєнпрому чи для Росії. Наскільки це їм буде важко, ці всі санкції, що вони отримають. Ну, да, до речі, в якому, якийсь момент десяточка е, мечів говорить про те, що неочікувано, не, от, неочікувано щось таке, звісно, якісь сім'ї прям реально пострадають. Да, да, тут башти випали, да, окей, хорошо, уговорили. Да. Як це вплине на боєздатність Росії у війні з Україною? Як вплине на Росію? Це. Як вплине? Ну, вони трошки бояться. Ну, по-перше, вони не будуть показувати про це, да, багато брехні, багато іще що. Е, Таке враження, що якісь криси почнуть з корабля тікати. Це по-перше. По-друге, чогось будуть, е, да, це зруйнує, зруйнує якусь ситуацію по зброї. Імператор почне щось, коротше, ось робота тих, хто, може, це не імператор, може, це хто контролює. Вони дуже бояться, що це вплине на якісь производства. Або це імператор боїться, або це ця команда, яка контролює, вони бояться, що це вплине негативно на, на производство зброї, і дійсно воно вплине негативно на производство зброї. Слухайте, кілька башт випало. Прям хорошо так. От якісь перестануть чи сотрудничать в цьому напрямку, перестануть з ними, або о, вони не зможуть проводити дорогу, або вони не зможуть проводити дорогу. Ну, щось таке, щось таке буде прямо от, да, це дасть. Хорошо. Е, як Україні буде, е, які бонуси вона отримає після того, як ці санкції війдуть проти Росії?
Які бонуси отримає Рос... Україна, Україна, Україна? Ну, дивіться, все одно нам важко буде захищати себе, все одно ми якось будемо себе відчувати одинокими, ми будемо ображені на тих, хто нам обіцяв допомогти, але буде прийнятий якийсь закон, договор підписаний, якась щось постанова, не знаю, з партнер, партнерська, прям партнерська домовленість, от, ну вона не виконується в повному обсязі. Оця домовленість, яка, яка є, вона все одно не виконується в повному обсязі. Ми все одно будемо чувствувати себе обмануті. От немає торжества справедливості. Розумієте? Нам все одно не вистачає зброї, на жаль. Все одно нам потрібна зброя. Ну, хорошо, далі. Тут Ердоган підсуетився, підсуетився і каже: все, я очікую кінця війни, я вже, я вже накриваю стіл перемовин, давайте все порішаємо, якось уже надоїло, це все мені не нравится і так далі. Окей, Ердоганчик. Наскільки е, він, наскільки він... Ну, дивіться, в Стамбулі перемовини пройшли вже, да? Пройшли двадцять третього числа, пройшли, от там домовилися обмінятися е, військовополоненими, от, але наскільки Ердоган впливає або може вплинути на Росію, щоб вони сіли на, за стіл переговорів? Ну, вони гарно маніпулюють якимись бумагами, документами, домовленостями, законами, якимись підписаннями. Притом досить вправно, у них навіть є якісь моменти, якими вони можуть. Росія виступає для них як партнер, але вони можуть ним маніпулювати якоюсь ситуацією. От, і їхні спеціалісти навіть знають, як правильно це все, це все робити. Трошечки, звісно, десь є якісь таємні, може, перемовини, от, но тем не менее. Хорошо, давайте тоді подивимося. Ну, от, от буде все-таки якась, е, вони можуть е, вплинути так, щоб якась група людей все-таки приїхала для перемовин. Давайте так, чи заставить Ердоган Росію сісти знову за стіл перемовин з Україною? Якщо побачу колісницю, то так. Чи заставить Ердоган? Ну, от у них старі якісь зв'язки, старі розмови, є про що говорити. І вони про це будуть говорити. І буде дуже важко, <clears throat> того що або е, він отримає стосовно від Росії якийсь удар ножом в спину, або, або він Росію встромить. Чи заставить? Навірно, Росії, тому що ми говоримо про вплив Туреччини на Росію.
Довго будуть щось маніпулювати, переговорюватися. Будуть пропонувати якісь нові позиції. От буде вестись якась робота, але поки що немає. От карта ухода від, від проблеми, від ситуації <coughs> немає. <coughs> Поки що Ердоган не може заставити, не зможе найближчим часом заставити е, Росію сісти за стіл перемовин з Україною, де по перемовинах будуть, будуть е, розмови про припинення війни. Це може бути просто про е, якісь там моменти, але тим не менше. І ще що, друзі. Е, вчора ми вели там трансляцію, і одна жіночка написала сон. До речі, хочу озвучити, що я знімаю відео двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого в десять нуль нуль ранку. От. Та це щось якісь пташки ходять в мене. Приходять у вікно мені постукать. От, е, значить, і була така озвучена сон, е, дуже важкий. Ми роздивлялись цей сон. Друзі, по результатам того, що я викладала карти, нас очікує вибух на ЗАЕС. Все-таки він нас очікує. Притом очікує він, то лі вони зроблять цей вибух е- і втічуть, знаєте, він, коротше, башта випала на Запорізьку АЕС. І я дивилася по картах, що там, виходить, ті спеціалісти, які щось розуміються, вони просто мовчать, вони не мають змогу сказати те, що вони бачать, що происходить якесь горе, якась руйнація происходить. А ці е, дураки російські, вони просто це ну, приховують. От вони просто це приховують. Тому я не знаю, коли це буде. Давайте просто ради інтересу подивимось, получиться у нас чи не. У мене десь були, кстати, карти «Время» називалися. А де вони? Зараз я побачу. Може, вони мені скажуть? Да. Ну, я рідко ними користуюся, бо це такі неперевірене. Ну, такі карти «Время». Давайте подивимося, е- коли може произойти вибух на ЗАЕС. А потім Таро ще подивимося. Ну, как би, щоб. Коли? Вночі. Ну, хорошо, це похоже на правду. Не в этой жизни. Следующее полнолуние. Следующее полнолуние. То що це, через місяць чи що? А ну-ка. Давайте. Так. До осені, чи буде, до осені двадцять п'ятого року, чи буде вибух на Запорізькій АЕС? Якщо так, випаде карта башти.
Випала карта башти. Я виклала ровно п'ять карт і випала карта башти. Фух. Так, я сама не очікувала, якщо чесно, я скептично відношусь до карт м, время, ну, как би іноді вони прям якось в точку, ну, прям якась через них всесвіт дає інформацію. Значить, друзі, дивіться. Е- да, у нас є місяць, щоб відмолити це. Робіть, не знаю, робіть захисний купол над цією. Бачите, тут яка ситуація? Робити над е, самою станцією купол, тож і орків закриваємо. Я не знаю, моліться, там дев'яностий псалом говорили, моліться. Е, хто там молиться, хто там які ритуали робить, робіть. Коли ви робите молитви, е, або ви уявляєте, у, якщо у вас сильна уява, цю ЗАЕС, і моліться, да, і а, включайте уяву, як її там янголи накривають, бережуть. Або роздрукуйте фото, поставте чотири, чотири свічки по чотири сторони, зажигайте свічки церковні і е, моліться. дев'яностий псалом, там ще може щось. Ну, в общем, ребят, я не знаю. Далі, далі. А ну давайте, що, чи можемо ми, українці, щось зробити, щоб не було вибуху на ЗАЕС? В езотеричному плані, в езотеричному. Прояснення якоїсь ситуації. Чим більше ми про це будемо говорити, і чим більше людей будуть не самі працювати, а в групах, в групах, в групах. Треба багато о, е, групових молитов, о, да, там, або групових медитацій, і про це треба говорити. Так, хорошо. І треба туди вкачувати енергію, бо дуже важко, бачите, і карта, і десятка мечей, і башта, дуже важко зупинити ту руйнацію, яка є. Ну, друзі, не хотіла на такій грустній ноті я закінчувати свою, свою, свою трансляцію. Е, але, до речі, до речі, я завжди е, в кінці, в кінці відео прогнозів по обстрілам, я, хто не знає, у мене є вже друга збірка моїх поезій, мої вірші вчать діти в школах, мої пісні звучать, співають співаки, е, і я завжди читаю якийсь вірш, якийсь вірш. І хочу сказати, що іноді мої глядачі кажуть, чому ви не читаєте щось, тому я в таких відео я не, не читаю свої вірші, але цей раз я прочитаю. О, вірші писалися в, раз, в разний час, бо це ж збірка вже ж випущена, якраз вона перед війною на Різдво вийшла в двадцять другому році. Вона, вона друкована була в двадцять першому в грудні, і презентація була е, в сьомого січня чи восьмого, я не пам'ятаю, сьомого, мабуть. Якраз на Різдво була презентація перед самою війною.
Ці люди, вони не моя батьківщина. З бутилкою пива, цигарка у роті, що вчать, як кота краще вдарити сина, що так і живуть у культурній злидоті. Ці люди. Ми просто живемо в однім місті. Я просто їх бачу у своїй країні і хрестяться на куполи золотисті, а потім у парку ведуться, мов свині. Ці люди. Ми мусимо їх наблюдати. Від них ані користі, ні антуражу, країну не хочуть вони будувати і часто ідею несуть світом вражу. Що є виховання, їх діти не знають. І всьому є винні батьки їх причина. І хоч батьківщину не обирають, ці люди, вони не моя батьківщина. Ось такі вірші колись писалися. Ну що ж, друзі, пишіть свої питання, будемо розглядати. І пам'ятайте, що у мене на каналі є золоте правило каналу для моїх підписників. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.